Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на цьому дизайн YouTube каналі. Сьогодні ми з вами розробимо досить цікавенький, мінімалістичний банер. Але перед цим мене звати Нюта, підпишись на цей канал, на лайв канал, Instagram та telegram-канал з матеріалами. Якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то ми вивчаємо фігму, фотошоп, продажі, анімацію, ведення проєктів з клієнтами та комунікацію з клієнтами зі всіма скриптами, то пиши мені в Telegram і я розповім деталі. А тепер до відео. Перш за все, нам потрібно відкрити фігму та натиснути на решіточку. Насправді, саме з того, що ми розробляємо фрейм, і починається завжди наша робота. Розмір фрейму тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять. Це стандартний розмір, він завжди такий для інстаграмних банерів. Далі робимо такий невеличкий прямокутничок темно-сірого кольору та пишемо текст. Текст в мене буде шрифтом Gilroy, це супер універсальний класний шрифт, я рекомендую всім його завантажити та використовувати, особливо для мінімалістичних якихось проєктів. Дивіться, заголовок в мене буде досить великий, при цьому жирний, тому що він акцентний, він такий найголовніший на цьому банері. Далі додаємо опис, також шрифтом Gilroy, але вже меншим за розміром та попри це тоншим. Товщина в нас саме regular, це стандартна товщина, тобто він не супер тонкий, не супер товстий. Я рекомендую для всього тексту використовувати саме його. Далі нам потрібно з вами зробити такі три невеличкі полоски, стрічки, але одну з них по центру ми зробимо синього кольору. Я звертаю увагу на те, що спочатку нам потрібно вирівняти елементи між собою, тобто щоб три полоски стали між собою повністю однакові, тобто відстань між одною першою та другою третьою була повністю однакова. Потім ми групуємо елемент за допомогою контрол G або Command G на MacBook, і потім вирівнюємо вже ці три елементи посередині. Якщо ви не зрозуміли, як це зробити, просто зробіть цей ролик повільнішим та передивіться цей момент. Він дуже важливий, тому що вручну без інструментів вирівнювання ви це зробите каряво. Далі ми робимо таку невеличку кнопку, тобто прямокутничок, і пишемо «Зв'язатися з нами», також синього кольору. Далі я заходжу в Midjourney та просто скріню фотографії, закидую через контрол V або Command V нашу фотографію та закруглюю кути. Якщо ви хочете навчитися використовувати нейромережу Midjourney, то приходьте на навчання, там дуже багато уроків за цією темою. Далі нам потрібно додати логотип. Я його вже робила в попередньому ролику, тому ви можете передивитися, зайти на інше відео та повторити його за мною, або просто вставити будь-який логотип на ваш смак. Для того, щоб за один клік зробити цей логотип великим, мені потрібно просто виділити елемент, натиснути букву К, відкриється функція масштабування, та я просто за кутик потягну, та в нас елемент збільшиться або ж зменшиться. Далі я хочу розробити адаптивну версію цього банеру, але Звичайно ж, всі елементи не зможуть поміститися, тому це буде тільки текстовий банер без фотографії. Я переношу всі елементи, трошки змінюю розмір, зменшую, так, перетаскую різні елементи, які в мене вже є, та додаю, звичайно ж, логотип. І на цьому все завершується. Фотографія просто не поміститься. Ось такий банер в нас вийшов. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підтримай цей канал і, звичайно ж, підпишись на цей канал, на другий канал, на Instagram і telegram-канал з матеріалами. Якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши в телеграм і розповім тобі всі-всі-всі-всі-всі деталі. До зустрічей!